Доброго дня! Вас вітає група М1 на заході, присвяченому Всесвітньому дню поезії. Його метою є дозволити невеликим видавництвам, які несуть поезію в маси, заявити про себе як можна голосніше. Крім того, представники ЮНЕСКО вважають, що поезія була і залишається найважливішою частиною сучасного мистецтва. Тому людство повинно навчитись цінувати поетичні рядки і знаходити в них справжнє багатство. Поезія це культурне явище, що передає внутрішнє прагнення людини жити разом з іншими і тим самим необхідне для зближення народів, будучи відображенням і дзеркалом суспільства, поезія головний засіб самоствердження і дієвий важель творчості, прогресу та всезагального розвитку. Всесвітній день поезії це ще й нагадування всім сучасникам про великих поетів, які своїм твердим словом впливали на долі цілих держав і завжди були в пошані. Ви могли чути такі відомі вислови українських поетів Ми є, були і будемо ми. Вітчизна наша з нами. Іван Багряний. Ніяка в світі сила нас не зламає, бо нас коріння наше в землі тримає. Григорій Дудка. Поганий той школяр, який учителя не переважить. Леся Українка. «Учитися, читайте і чужому научайтеся, і свого не цурайтесь! Тарас Шевченко. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Василь Симоненко, ми завжди будемо пам'ятати вклад, який зробили наші поети в українській історії, те як вони боролись за українську культуру. А зараз давайте вшануємо пам'ять про героїв, які віддали за нас життя в битві проти загарбницької країни Росії, щоб зберегти нашу культуру, націю, мову, державу та наші життя. А зараз для вас відкриє світ поезії та струмінь віршованих емоцій бричка Маргарита, зачитавши сучасний вірш Наша війна важка робота. Наша війна важка робота. Без права, бо це не є гра. Бо знову лізеться Гедота від божевільного Кремля. Як їх навчити людським діям, прибульців з зони Зомбіленд. Як зупинити божевілля, коли ж настане хіпієд? Наша війна важка робота, але ми сильні, бо в серцях є про країну мрій турбота, і ми підемо до кінця. Бо вільні ми у наших мріях, згуртовані усі в кулак, Щоб дати відсіч в мужніх діях і не зламати нас ніяк. Подорожуючи у світ поезії далі, представляємо вам відео з цікавими фактами. Ця коротка екскурсія розкриє перед вами таємниці та важливість поезії в нашому житті. У цьому відео ми дізнаємось деякі цікаві факти про поезію, її історію та розвиток, а також про найвідоміших поетів світу. Відкриємо разом світ поезії та насолоджуємось цим унікальним мистецтвом. Слово поезія походить від грецького слова поезіс, що означає створення або творчість. В давнину поезія не записувалась на папері, а передавалась з покоління в покоління через усну традицію. Середньовічна європейська поезія часто була написана на латині. Але пізніше почала використовувати мови народів. Одним із найдавніших поетичних творів, що збереглися, є епос Гільгамеша, що написаний акадською мовою близько 2000 років тому. У середньовіччі були популярні турніри поезії, під час яких поети змагалися один з одним у написанні віршів на задану тему. Найбільше цитують поета Вільяма Шекспіра. Десята частина Оксфордського цитатника має рядки його сонетів, комедій і трагедій. За цитуванням перевершує Шекспіра лише Біблія. Ви це знали? Леся Українка, одна з найбільш визначних поетес в історії України, створила понад 270 віршів. Та драматичних творів за своє коротке життя. Деякі з найвідоміших поетів у світі були також музикантами: такі як Боб Ділан, Ленард Коен та Пол Макартні. А муденю, а на холі даз мувінь ту, а вийбра ви дру вас. А ви знаєте групи, у яких вони грали? У світі є багато престижних поетичних премій, таких як. Пуліцерівська премія, Нобелівська премія в галузі літератури та Букерівська премія. Я хочу нагадати вам, що поезія це не лише рядки на папері, але й різноманітні форми виразу. Такі як спів, реп та поетичне читання. Як ви могли почути, День поезії це не тільки прості складання та читання віршів. До цього так само відноситься музика та співи. Тому пропонуємо зануритись в мелодії музичного інструменту гітари та послухати, як можна відтворити простий вірш Іде кіть через лід Миколи Вінграновського за допомогою музики та співу у виконанні Гаврилової Марини. Так само до Всесвітнього дня поезії відноситься театр, в якому відображається життя в сценічній дії. Тому зараз ви переглянете жартівливі сценки від нашої групи про студентів, які будуть супроводжуватися віршами. Коли приступив коледж, їдеш на співбесіду. Братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку, і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Веде закривати Енку до вимогливого викладача. Спини мене, отямся я отям. Така любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям. За нею ж будуть бігти, видноколе. Коли до заліку залишився один день Як умру, то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого на Вкраїні милій. Коли одна людина з групи підготувала домашнє завдання і дала списати. Козаче, воїне величний, прославлений ти у віках, у куряві в гарячих битвах, ти турував свободі шлях. Отже, підсумуємо цей день наповнився неймовірною енергією та незабутніми враженнями. Поезія об'єднує нас незалежно від культури і створює мости, які перетинають усі межі. Сьогодні ми святкували відданість слову, красі мови та сили виразності. Нехай поезія завжди буде відзеркаленням наших почуттів та джерелом натхнення для нас та майбутніх поколінь. До зустрічі!